Друзі, добрий день! Я дуже радий вас бачити. Колись зі мною сталася така історія, що я ішов, ішов, і мені треба було перейти дорогу. Але я тоді ще не знав ніяких правил і не зміг цього зробити. Я стояв, стояв і плакав, плакав, аж поки не побачив, як інші люди переходять дорогу. Потім мама мені пояснила і навчила правил дорожнього руху. Саме тому я зараз хочу розповісти про це і вам. Дорогу можна переходити не будь-де, а у спеціальних для цього місцях. Ці місця обладнані спеціальними позначками. Наприклад, дорожньою розміткою. Ось це називається зебра, і по ній ми переходимо дорогу. Ось це знак пішохідного переходу, а це світлофор. Там, де є ось ці всі знаки, необхідно переходити дорогу. Переходити дорогу можна не будь-де, а у спеціально обладнаних місцях. Ось це зебра та знак пішохідного переходу. У такому місці можна переходити дорогу, подивившись по сторонам. Якщо немає машин, то, тримаючи за руку дорослих людей, можна переходити дорогу. А це зебра обладнана світлофором. Є світлофори для машинок, ті, які дивляться туди, де рухаються машинки, а є світлофори для людей. Зараз ми подивимося, при якому кольорі що можна робити. Коли світлофор світиться червоним, то необхідно стояти на місці та ні в якому разі не виходити на проїжджу частину, адже в цей час машинки їздять по дорозі і може виникнути небезпечна ситуація для вашого життя та здоров'я. Коли червоний починає миготіти, потрібно приготуватися, адже скоро з'явиться зелений колір і можна буде вирушати. А коли зелений колір світиться на світофорі горить, то необхідно йти. Не бігти, а спокійно переходити дорогу по пішохідному переходу. А зараз прошу вас запам'ятати ще декілька правил дорожнього руху. Переходити проїжджу частину необхідно, тримаючи дорослу людину за руку.
Не можна рухатись по проїжджій частині, там, де їздять машини, велосипеди, мотоцикли, автобуси, трамваї, тролейбуси, адже це дуже небезпечно для вашого життя та здоров'я. Виходити із транспорту необхідно після дорослого. А переходити дорогу необхідно обов'язково тільки на зелене світло світлофора. Заборонено гратись із м'ячем на проїжджій частині. Малята, дякую вам за увагу. Завжди виконуйте правила дорожнього руху. До нових зустрічей!